Вітаємо вас на каналі Непереборна Україна. Сьогодні шосте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Підводимо підсумки стану бойових дій та втрат ворога за цей день. Триває тисяча сто шістдесят восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. За цей період відбулося сто сорок шість бойових зіткнень. Українські захисники стійко стримують натиск окупантів, завдаючи ворогу значних втрат. Станом на шосте травня дві тисячі двадцять п'ятого року довжина фронту в Україні становить приблизно дві тисячі п'ятсот кілометрів. Основні напрямки бойових дій. Куп'янський напрямок. Зафіксовано сім атак окупантів, які були успішно відбиті. Лиманський напрямок. Ворог здійснив двадцять дві атаки, намагаючись прорвати оборону Збройних сил України. Покровський напрямок. Українські захисники зупинили сто п'ятнадцять атак агресора. Новопавлівський напрямок. За добу відбито п'ятдесят два штурми противника. Втрати противника. За останню добу російські війська втратили тисяча сто тридцять осіб особового складу, три танки, п'ять бойових броньованих машин, шістдесят одну артилерійську систему, одну ер ес зе ве, сто сорок п'ять безпілотників і сто три одиниці автомобільної техніки. Авіаційні та ракетні удари. Противник завдав одного ракетного та сто шість авіаційних ударів, застосував сто шістдесят сім керованих авіаційних бомб та дві тисячі шістсот двадцять вісім дронів «Камікадзе». Активність російського флоту. У Чорному та Азовському морях немає ворожих кораблів. У Середземному морі перебувають три російських кораблі, один з яких є носієм крилатих ракет «Калібр» із загальним залпом до восьми ракет. Путінський поїзд у минуле. Росія розганяє патріотичний угар напередодні дев'ятого травня. Не маючи відчутних успіхів у війні проти України, кремлівська верхівка продовжує шукати розраду у міфах про велику перемогу. Для нагнітання побєдоносія перед дев'ятим травня росіяни запустили агітаційно-пропагандистський потяг, який уже відвідав Москву, Калугу, Пензу і Тулу і надалі має зупинитись ще в понад сімдесяти містах. На вокзалах учасникам шоу демонструють музейні експонати часів Другої світової війни та проводять патріотичні концерти.
За зовнішнім блиском приховується інша мета – вербування нового гарматного м'яса. Прямо на платформах залізничних станцій росіянам пропонують укладати контракти на службу в окупаційних військах, обіцяючи соціальні гарантії і пільги для родин. Школярів агітують вступати до військових училищ. Кремль вкотре намагається підмінити реальність міфами, прикриваючи поразки сучасності фантомами минулих воєн. В ніч на шосте травня дві тисячі двадцять п'ятого року Москву масовано атакували безпілотники. Ця атака стала однією з найбільших за останні тижні. Росія посилює заходи безпеки перед дев'ятим травня, коли планується військовий парад у Москві. Морські дрони ГУР знищили два ворожих винищувачі. Нові деталі операції в Чорному морі, яка відбулась другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, розкрив начальник ГУР МО України генерал-лейтенант Кирило Буданов в ексклюзивному інтерв'ю Говарду Альтману для видання The War Zone. Це історичний момент, сказав Кирило Буданов. За його словами, воїни спецпідрозділу ГУР МО України ГРОП тринадцять знищили два російських літаки Су тридцять ракетами АІМ дев'ять. Ударів завдали із морських безпілотних платформ Magura сім. Екіпаж першого російського Су тридцять врятувало цивільне судно в Чорному морі. Другий ворожий Су тридцять, за попередніми даними, знищений у Криму, екіпаж не вижив. Ми використовуємо кілька моделей ракет в нашій Magura сім, але найкращі результати отримуємо з АІМ нуль дев'ять, зазначив начальник ГУР МО України. АІМ дев'ять Sidewinder – ракета класу повітря-повітря американського виробництва з інфрачервоною системою самонаведення. Успішну ліквідацію двох російських винищувачів Су тридцять відзначив президент України Володимир Зеленський під час вечірнього відеозвернення третього травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я дякую нашим хлопцям, які нарощують українські далекобійні можливості і в небі, і на морі. Блискуче було збиття російського військового літака з нашого морського дрона. Доказ українських спроможностей. Дуже влучно наша армія провела операцію по військових об'єктах на території Криму. Мінус ще один, другий російський літак за добу, сказав президент України.
Багатоцільові винищувачі держави-агресора Росії, чия орієнтовна, орієнтовна вартість становить близько п'ятдесяти мільйонів доларів, спалахнув у повітрі та зрештою впав в море, на дно володінь безжального Нептуна. Успішний удар по ворожим літакам відбувся в акваторії неподалік від порту в місті Новоросійськ, де московити ховають залишки свого Чорноморського флоту. Нагадаємо, тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року завдяки ракетному морському дрону Магура В п'ять спецпризначенці ГУР МО України вперше в світі знищили повітряну ціль два російські гелікоптери Мі вісім. Дякуємо усім волонтерам та благодійникам, журналістам, кожному українцю, усім, хто підтримує внески виробництва ударних морських дронів «Магура» для ГУР МО України. Боротьба триває. Слава Україні! Захід прагне домовитися про надання Україні додаткових систем «Петріот» до саміту НАТО, який відбудеться наприкінці червня, наголошує Рейтерс. Та завдає йому значних втрат. Україна продовжує отримувати значну підтримку від між-, міжнародних партнерів, що допомагає зміцнювати економіку та обороноздатність країни. Значна міжнародна підтримка сприяє підвищенню обороноздатності та економічної стабільності країни. Європейські країни продовжують підтримувати Україну, надаючи гуманітарну допомогу, сучасне озброєння та фінансову підтримку. Багато з них вводять санкції проти Росії та посилюють дипломатичний тиск, щоб прискорити перемогу України. Ми вкотре закликаємо всіх залишатися об'єднаними та сильними. Перемога близько, ми непереможні, бо з нами правда, наші герої та світова підтримка. Дякуємо за вашу підтримку. Будьте з непереборною Україною та не втрачайте віру в перемогу. Якщо вам сподобалась інформація, то пишіть коментарі, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал. Підтримуйте україномовний контент. Дякую за увагу.